Найбільша трагедія життя полягає не в тому, що воно закінчується, а в тому, що ми так і не наважуємося його розпочати від власного імені. А що, як я скажу вам, що людина, якою ви найбільше боїтеся стати, це саме та постать, якою вам судилося бути за задумом самого буття? Мова не про ту версію вас, яка звично посміхається, коли цього вимагає етикет, чи промовляє правильні слова у доречний момент, зберігаючи зовнішній спокій, доки внутрішній світ повільно розсипається на порох. Я не говорю про того, хто з усіх сил намагається бути зручним, прийнятним та передбачуваним, аби вписатися у вузькі рамки суспільного схвалення. Мова про зовсім іншу сутність, ту, яку ви одного разу вирішили поховати під шарами чужих очікувань. Про ту частину вашого єства, яку вам колись наказали вважати занадто яскравою, занадто сильною, занадто амбітною чи небезпечно живою. Про ту версію вас, від якої ви втікали все своє свідоме життя, витісняючи її у найтемніші куточки своєї душі. Це не просто психологічний аспект, це фундаментальна втрата життєвої сили, яку ви добровільно принесли в жертву заради ілюзії безпеки. Ви можете бути цілком упевнені, що самостійно приймаєте рішення та повністю контролюєте траєкторію власної долі, спираючись на логіку та раціональність. Проте, чи не є це лише майстерно створеною ілюзією, декорацією у великому театрі вашої свідомості? Що, як уся ваша біографія, це лише ретельно розіграний спектакль, де ви граєте роль, написану іншими людьми, обставинами та страхами. Соціальна маска створена для того, щоб вас приймали, щоб ви подобалися і перебували у безпеці, з часом приростає до обличчя настільки щільно, що ви перестаєте розрізняти межу між грою та реальністю. А за цією маскою пульсує голос, який ви заглушали так довго, що тепер ледь здатні його розпізнати серед шуму повсякденності. Ви переконуєте себе, що з вами все гаразд, що ви чините правильно, але порожнеча тиха, настирлива і холодна повертається знову і знову у моменти нічної тиші. В ті дивні миттєвості, коли посмішка зникає, залишається лише одне неминуче запитання – чиїм життям я насправді живу? Карл Юнг стверджував, що наше найглибше страждання народжується не з травм минулого чи помилок сьогодення. Воно виникає з фатального розколу всередині особистості, з відмови від тих частин самих себе, які ми одного разу оголосили поганими, сороміцькими чи неприпустимими.
Ми зробили це не тому, що вони справді є такими, а тому, що нас навчили так думати. Можливо, вам навіювали, що праведний гнів – це ознака невихованості, що амбіції – це прояв егоїзму, а вразливість – це ганебна слабкість. Під тиском цих переконань ви розділилися, заховавши все непідходяще у глибини несвідомого. Але витіснене не зникає. Воно продовжує рости там, у темряві, і з часом починає керувати вашим життям через самосаботаж, тривогу чи відчуття постійної фальші. Це не поломка вашої психіки, це симптом зради власної природи. Справжнє психологічне звільнення та повернення до цілісності ніколи не приходить через спроби стати кращою версією себе за чужими стандартами. Воно не виникає завдяки позитивному мисленню чи залізному самоконтролю. Справжня воля з'являється лише тоді, коли у вас вистачає мужності розвернутися обличчям до тих аспектів своєї особистості, яких вас навчили боятися. Це шлях індивідуації, лякаючий і водночас цілющий процес становлення цілісною людиною. Він безжальний до ілюзій, але це єдиний вихід із клітки, про існування якої ви могли навіть не здогадуватися. А що як людина, якою ви понад усе боїтеся бути, це єдиний союзник, здатний вас врятувати? Цей процес вимагає відмови від зручної ідентичності заради невідомої глибини, яка чекає на те, щоб її нарешті визнали. З самого дитинства нас привчали до того, ким слід бути, замість того, щоб дозволити пізнати, ким ми є насправді. Цей процес виховання часто нагадує ретельне обрізання живих гілок, аби дерево відповідало формі, яку хтось інший вважає естетичною чи правильною. Вас хвалили, коли ви виявляли лагідність та ввічливість, і карали, коли ви ставали занадто шумними, непередбачуваними чи незручними. Вас винагороджували за хорошу поведінку, яка насправді була лише формою покори, і соромили за будь-який прояв труднощів, що насправді були ознаками вашої живої, нескореної природи. Поступово, майже непомітно для власної свідомості, ви почали конструювати себе під очікування інших. Це не був свідомий вибір дорослої людини, це був інстинктивний механізм виживання вразливої істоти, яка понад усе прагнула любові та захисту. Ви навчилися грати ролі слухняної дитини, відповідального учня, надійного друга, чиї потреби завжди залишаються на другому плані. З кожною посмішкою, яка не була щирим виразом радості, з кожним коротким «у мене все нормально», що приховувало внутрішній хаос, ви будували те, що Юнг називав персоною, соціальною маскою.
Спочатку це була лише стратегія, спосіб уникнути болю, відторгнення чи покарання. Але з часом маска перестала бути інструментом взаємодії і перетворилася на вашу ідентичність. Ви почали вірити у власну брехню, вважаючи, що та версія вас, яка вписується в норми, уникає конфліктів і придушує незручні почуття, і є вашим справжнім «я». Але глибоко всередині ви відчуваєте, що це неправда. Там живе частина вас, яка ніколи до кінця не повірила в цей спектакль і яка подає голос пізно вночі, коли декорації денного життя нарешті зникають. Персона сама по собі не є злом, вона необхідна для функціонування в суспільстві, як одяг для захисту тіла. Проте трагедія починається тоді, коли ви ототожнюєте себе з цим одягом, забуваючи про живу плоть під ним. У той момент, коли ви стаєте персоною, ви втрачаєте доступ до своєї цілісності. Ви починаєте піддавати цензурі власні думки, приглушувати інстинкти та витісняти емоції, називаючи це зрілістю чи професіоналізмом. Насправді ж це акт систематичного самозречення. Ви починаєте боятися власної сили, перестаєте довіряти своїм бажанням і поступово починаєте плутати зовнішнє схвалення з любов'ю, пристосування з приналежністю, а жорсткий самоконтроль з безпекою. Ви стаєте не сильнішими, а просто більш невидимими для самих себе. Чим довше ви носите цю маску, тим далі ви відходите від об'єктивної реальності своєї душі. Юнг попереджав, що кожне справжнє покликання часто залишається прихованим у затінку персони. Та версія вас, яка прагне творити без огляду на критику, яка хоче говорити правду, любити несамовито, ризикувати та порушувати застарілі правила, ця версія була вигнана у підземелля несвідомого, щоб маска могла безперешкодно виживати у світі. Проте виживання – це ще не життя. Ціна, яку ви платите за соціальну прийнятність, це ваша життєва енергія, ваша душа. Ті частини вашого єства, які не вписуються у шаблон, не є вашими вадами, вони є ключами до вашого звільнення. Ваша злість – це ваші кордони, ваша амбіція – це ваш двигун, ваші приховані бажання – це ваше паливо. Те, що ви придушуєте, стає вашою в'язницею, а те, що ви повертаєте собі, стає вашою непереможною силою. Усередині вас існує простір, де поховано все, що ви коли-небудь заперечували, відштовхували або чого боялися навчитися визнавати в собі. Воно нікуди не зникло, не розчинилося у часі й не померло під тиском вашої волі. Воно просто пішло під землю, у глибокі пласти психіки, продовжуючи пульсувати там автономним життям.
Юнг називав це виміром несвідомого, куди виганяються всі ті частини вашої істоти, які заважають бути правильним, зручним або логічним. Кожного разу, коли ви відчували праведну лють, а вам казали заспокоїтися, кожного разу, коли ви прагнули висловити свою істину, але вас змушували мовчати, кожна ваша іскра пристрасті, яку таврували соромом, усе це не мало місця у вашому денному житті. І ви вчинили так, як робить кожна дитина, щоб вціліти. Ви витіснили ці частки себе, намагаючись забути про їхнє існування. Крок за кроком ви ставали тихішими, важливішими, прирученішими, але водночас дедалі більш роздробленими. Чим сильніше ви намагаєтеся щось придушити, тим більше неконтрольованої влади це отримує над вашою долею. Ви можете плекати ілюзію, що повністю опанували себе, але насправді те, що ви відкинули, починає говорити замість вас. Це виявляється у тихому голосі самосумніву, який не вщухає ні на мить. Це та раптова, нищівна злість, що виривається ніби з нічого, або той паралізуючий сором, який накриває вас саме тоді, коли ви намагаєтеся бути щирими. Ви бачите, як одні й ті самі руйнівні сценарії повторюються у ваших стосунках, як виникає заздрість, озлобленість чи самосаботаж саме на порозі успіху. Це не таке життя і не підступи долі. Це ваше несвідоме керує спектаклем із залаштунків. Юнг застерігав, доки ви не зробите неусвідомлене усвідомленим, воно буде спрямовувати ваш шлях, а ви називатимете це фатумом. Ви вірите, що ваші вибори ґрунтуються на розумі, логіці та високих цінностях, але без чесної та болісної роботи зі своєю внутрішньою сутністю більшість ваших рішень є лише примусовою реакцією. Це захисні механізми, переодягнені у стратегії. Це поранений внутрішній світ, який проєктує власні страхи на все, що ви бачите навколо. Проте найвищий парадокс полягає в тому, що цей витіснений простір містить не лише те, чого ви боїтеся. Там зберігається те, без чого ви не можете бути по-справжньому живими. Ваша справжня міць, ваша первісна життєвість, ваша креативна іскра та ваша непохитна впевненість – усе це було поховано під роками вини та заборон. Ви не втратили ці скарби, ви просто замкнули їх у підземеллі й викинули ключ, намагаючись стати ідеальним відображенням чужих ідеалів.
Більшість людей у цей момент обирають втечу. Вони проживають десятиліття, уникаючи зустрічі зі своєю глибиною у жаху від думки, що, дозволивши прихованому вийти назовні, вони стануть некерованими чи жорстокими. Вони помилково плутають справжність із руйнуванням, не розуміючи, що справжня небезпека криється саме у відсутності інтеграції. Те, що ви придушуєте, все одно знайде вихід через хвороби тіла, через залежності, через раптові емоційні зриви чи відчуття цілковитого спустошення. Приховане не зникає від того, що ви його ігноруєте. Воно лише стає більш хаотичним і непередбачуваним. Питання лише в тому, чи готові ви продовжувати вдавати, що з вами все гаразд, доки таємні сили керують вашими вчинками, чи ви нарешті знайдете мужність подивитися в очі тому, від чого так довго відверталися. Становлення тим, ким ви є насправді, це не процес легкого відкриття, це процес радикального руйнування. Сучасна культура намагається романтизувати самопізнання, пропонуючи знайти своє істинне «я» так, ніби це скарб, що мирно чекає на вас у кінці приємної подорожі. Проте Юнг знав істину. Індивідуація – це не додавання нових чеснот до вашого образу, це безжальні розкопки правди з-під завалів соціального програмування, травм та масок. Це зіткнення з усім тим, чого ви уникали протягом життя. Ви не знайдете себе, ставлячи абстрактне запитання «Хто я?». Ви знайдете себе лише тоді, коли запитаєте, від чого я був змушений відмовитися, щоб просто вціліти. І тут відкривається жорстка реальність. Чим сильніше ви відкидали якусь частину себе, тим більш критичною вона є для вашої цілісності сьогодні. Ваша лють, ваші амбіції, ваша дикість – це не вади, які треба виправити, а двері, які потрібно відчинити. Щоб присвоїти цю силу, вам доведеться пройти через символічну смерть. Смерть тієї персони, яку ви роками вибудовували, щоб бути успішним, коханим чи просто прийнятним. Ця маска не знімається без болю, адже вона зрослася з вашим відчуттям реальності. Саме тому шлях до цілісності завжди супроводжується кризою, руйнуванням стосунків, вигоранням або раптовим усвідомленням, що ваше життя більше вам не підходить. Це не розпад особистості, це тріщини у старій формі, крізь які намагається пробитися нове життя.
Психіка вимагає, щоб її нарешті зібрали воєдино. Юнг казав, що не буває усвідомлення без страждання, адже щоб стати цілісним, ви повинні пожертвувати ілюзією того, ким ви себе вважали. Ви маєте дозволити частинам своєї вигаданої ідентичності померти, щоб народилося щось справжнє. Цей процес переродження не відбувається в теорії чи через інтелектуальну згоду з філософськими тезами. Він вимагає дії, ризику та колосальної мужності у реальному світі. Індивідуація – це щоденне зіткнення з собою. Вона вимагає, щоб ви вийшли у світ не як версія, що намагається догодити всім навколо, а як та сутність, яка вас самих колись лякала. Свобода завжди лякає того, хто звик жити у підкоренні. Але тільки за межами цього страху починається справжнє буття. Коли ви припиняєте пригнічувати почуття, ви починаєте відчувати все – і глибоку скорботу, і справжню радість, які ви роками притуплювали заради емоційної стабільності. Ви стаєте менш передбачуваним для інших, перестаєте посміхатися там, де відчуваєте роздратування, і більше не кажете «так» з почуття обов'язку. Люди можуть помітити ці зміни і назвати вас важким або холодним, але насправді ви просто стаєте недоступним для їхніх маніпуляцій та сценаріїв. Ваша автентичність дає іншим мовчазний дозвіл бути чеснішими з собою, але водночас вона відштовхує тих, хто тримається за фальшиві ролі. Це природна сепарація. По мірі того, як ви з'єднуєтеся зі своєю внутрішньою правдою, ваші зв'язки стають глибшими, а страх перед критикою зникає, бо ви більше не тримаєтеся за крихку маску. Ви знаєте свій світ і свою темряву, і ця укоріненість не потребує зовнішніх підтверджень. Ви нарешті заселяєте власне тіло, власний голос та власні інстинкти. Ви не стали іншою людиною, ви просто перестали ховатися. Вийшовши з тіні, ви стаєте цілісним, приймаючи свою недосконалість як вищу форму людської сили.